Вітаю глядачів телеканалу T V чотири. Це програма «Акценти». Мене звати Тетяна Скиба і сьогодні гостем нашої студії є Юрій Костенко, народний депутат п'яти скликань Верховної Ради, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки дев'яносто другого — дев'яносто восьмого років, автор книги «Історія ядерного роззброєння України». Вітаємо вас, пане Юрію.
Доброго здоров'я.
Я не знаю, чи ви помітили, але напередодні наших ефірів з'являються теми, які ми можемо обговорити, власне, по нашій тематиці. І ми розпочнемо із обговорення ядерної суперечки Росії та США, однієї з таких найактуальніших, найактуальніших новин, які можна пояснити нашим глядачам цю ситуацію. Але я хочу, хотіла би коротко про основні моменти ввійти в курс ситуації, так би мовити. Тому нагадаю, що двадцять восьмого липня президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп назвав новий дедлайн на досягнення мирної угоди з Україною для російського диктатора Володимира Путіна. Новий ультиматум прокоментував екс-президент Дмитро Медведєв. Він назвав, що це Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран, але кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни. Власне, вже не між Україною та Росією, а між Росією та США. тридцять першого липня Трамп назвав Медведєва невдалим президентом Р Ф та порадив йому стежити за словами. І тоді Медведєв назвав йому, нагадав йому про мертву руку, тобто систему масованого ядерного удару у відповідь. І вже наступного дня американський лідер наказав розмістити два підводні атомні човни у відповідних регіонах на випадок, якщо ці заяви виявляться чимось більшим, ніж просто словами. Тому тут, мабуть, якраз з такого екскурсу виринають такі запитання. Перше, чому Дональд Трамп робить такі погрози, так би мовити, таку відповідь саме зараз, і якими можуть бути наслідки такої ядерної суперечки для усіх нас?
Почну з головного. Коли з'явилася у світі ядерна зброя, і вона була випробувана в Хіросімі і Нагасакі, то е, практично країни, які поступово ставали ядерними, домовлялися про принципи співіснування ядерних країн, незалежно від політичної системи, чи це диктатури, чи це демократії, мирного співіснування. І згідно із теорією ядерного стримування, ніхто не повинен починати ядерну війну першим. В цьому суть теорії ядерного стримування. Тобто йшло нарощування ядерних арсеналів, випробовування, удосконалення, але принцип ядерного стримування, що ніхто перший не повинен нападати, цим принципом фактично і зберігався мир після Другої світової війни. Була криза Карибська, коли дійсно на межі застосування ядерної зброї між ес ер ес ер і США світ весь, ну, буквально тремтів, і зверталися всі лідери світу до цих двох керівників. Це тоді Микита Хрущов і Кеннеді були головами держав. І благали буквально, що не застосовувати ядерну зброю, тому що це кінець світу. Папа Римський звертався також. І після Карибської кризи почався період, коли ядерна зброя, так, це засіб стримування агресії, але не засіб використовування проти противника, там, чи реального, там, чи умовного. І от саме ці принципи повністю було порушено Путіним, ну, Російською Федерацією під час її агресії проти України. Одразу ж після початку широкомасштабної агресії, ви всі пам'ятаєте, Путін почав погрожувати використанням ядерної зброї. Так, це тактична ядерна зброя, це не стратегічна, яка дійсно може одразу ж півсвіту знищити. Але, тим не менше, реакція, от хочу сказати про реакцію. Реакція була миттєва і не тільки з боку США, але й з боку партнерів, які допомагають Росії у веденні війни проти України. Китай, в першу чергу, Індія, яка дуже активно співпрацює з Росією. Вони звернулися також до Путіна і застерегли, що використання ядерної зброї в сучасному світі неможливе. Дуже жорсткі і е, такі відповідальні заяви. І тим не менше, у цій війні Путін неодноразово, як тільки десь програвав на фронті, як тільки там не вдавалися його так звані спецоперації, він постійно починав, умовно кажучи, махати оцією ядерною булавою і лякати. І не тільки це стосується саме ядерної зброї, він почав над українськими атомними електростанціями ракети проводити, а це заборонено міжнародним правом, ядерним законодавством. І це також фактично використання ядерної складової, тому що вибух <clears throat> або атомної станції, або ядерної боєголовки, то атомна станція набагато більше шкоди може нанести і не тільки Україні, але й сусіднім державам. Отже, ядерна риторика у цій війні з боку російського агресора лунає постійно. І це особливо стало, ну, буквально зухвалим з боку Росії, коли Трамп сказав про черговий дедлайн. Ну, тобто, <clears throat> давайте вже будемо або, або, або.
І саме це спричинило так звану відповідь Кремля у вигляді завжди напівп'яного Медведєва. Це ж не секрет, що він алкоголік. Звичайно, Путін, як завжди, сидить в тіні, от, а своїх песиків випускає на міжнародну арену із цими лякалками. Що робить Трамп? Трамп вперше змінив риторику, і це дуже добре, як глава найбільш потужної ядерної держави. І він сказав, а якщо ви погрожуєте застосуванням ядерної зброї проти США, то ми можемо нагадати вам, хто сьогодні може у світі з вами воювати. А тепер я трошки про історію, яка викладена, до речі, ви згадували книгу «Історія ядерного роззброєння України», де на основі міжнародних документів після того, як в Україні начебто було знищено третій ядерний потенціал світу, є такий інститут, Стокгольмський інститут вивчення проблем світу. От, і він дає найкращий аналіз <clears throat> щодо того, які загрози світу і масштабні загрози загрожують з тієї чи іншої сторони. Так от цей інститут чітко визначив, що вже з дві тисячі шостого року Росія шалено втрачає у суперництві із США щодо ядерної складової. Наприклад, в дві тисячі шостому році на озброєнні в Росії було на вісімдесят відсотків менше підводних атомних човнів з ядерними боєголовками, на шістдесят відсотків менше цих стратегічних авіацій, на сорок відсотків балістичних ракет із ядерними боєголовками. Тобто США вже з дві тисячі шостого року мали перевагу ядерну у, над Росією. А вже за даними аналітиків дві тисячі п'ятнадцятого року США вийшли як одноосібний лідер у змозі нанести першими ядерний удар безвідплатний. Бо теорія ядерного стримування базується на тому, що ти кинув ракету там чи десяток ракет, але і та сторона кидає на тебе. Ну, в першу чергу, це Союз і США, а тепер Росія, США. Так от, здатність США нанести не просто превентивну удару, а обеззброюючого удару по ядерному комплексу Росії з дві тисячі п'ятнадцятого року стала в аналітичних колах відомою, і що це означає, що Росія не виграє ядерну війну з США. Саме на це, я думаю, і розраховує Трамп, направивши підводні човни атомні Сполучених Штатів Америки ближче до Росії.
Чи не?
Чому підводні човни? Тому що їх практично неможливо з'ясувати, тому що всі, наприклад, стратегічні ракети, які розташовані в шахтних пускових установках, вони всі під прицілом, і їх можна знищити одномоментно. А от підводний човен, тут треба мати системи, і ці системи найкращі на сьогоднішній день у Сполучених Штатах Америки. Ось що криється за цією риторикою. Але є одне але. Риторика риторикою, до речі, Карибська криза теж починалася з риторики. Спочатку там президент С Ш А погрожував радянському керівництву, потім радянське керівництво, і так допогрожувалося, що буквально світ висів на волосинці від застосування ядерної зброї. Тому ніхто не може спрогнозувати, а чим ця пікіровка поки що політична може завершитися. І, і в цьому якраз і є і новизна для глобальної безпеки, і загроза глобальній безпеці. Можу тільки, виходячи із досвіду, і з аналітичних знань, стверджувати, що найбільш ймовірний сценарій буде все-таки не військовий, а економічні санкції, які дуже швидко наблизять Росію до тієї межі, за якою йде розпад Росії, так як в свій час холодна війна привела до розпаду Радянського Союзу.
Ну, ми будемо сподіватися, що <laughs> ваші прогнози, вони збудуться в такому ж варіанті, насправді, і що жодна з країн, і, так би мовити, Україна якось не відчує цю ядерну загрозу, про яку всі говорять. Але наше з вами завдання – це пояснити нашим глядачам, яка, яка може бути ситуація. Також хочеться також проговорити не менш цікаву ситуацію, вже яка стосується нашої країни, яка безпосередньо відбулася в Верховній Раді, про те, що, так би мовити, про знищення незалежності НАБУ і САП, а згодом і його відновлення. Як пояснити такі дії, чому на сьогодні вони відбуваються в країні, і наскільки вони також мають мати негативні наслідки для України, насамперед перед нашими європейськими партнерами, які на сьогодні підтримують нашу державу?
Знову ж таки, виходячи з власного досвіду <laughs> політичного, можу стверджувати однозначно, що це була чергова розробка Кремля, саме Кремля, по дестабілізації України та ситуації в Україні.
Ситуацію.
І саме в тилу, як ви розумієте. Чому я так стверджую? Річ у тому, що, займаючись дослідженням витоків, звідки взялися в Україні ці всі ідеї щодо без'ядерності, нейтрального статусу, в книзі чітко наведені документальні дані, що цим питанням займався найбільший розвідувальний центр колишнього С Р С Р, а тепер Росії, Інститут С Ш А і Канади.
Саме вони розробляли стратегію обеззброювання і України, і інших країн, на території яких була розміщена радянська зброя, це Білорусь, Казахстан, після можливого розпаду Радянського Союзу, ще до розпаду. І саме цим обумовлюється наявність цього запису в Декларації про державний суверенітет, а потім заява вже після проголошення незалежності, що Україна буде рухатися до без'ядерного статусу. І всі ці е, стратегії проводилися через е, своїх представників, я маю на увазі спецслужб російських, в коридорах української влади. Це однозначно, е, ще раз кажу, документально підтверджено в плані того, яким чином Україна стала нейтральною і без'ядерною зброєю. Тепер, якщо дивитися, а що далі відбувалося, то можу однозначно стверджувати. Період ядерного роззброєння був найкращою ситуацією для встановлення партнерських стосунків України із Заходом, тому що США одразу пропонували партнерство у, у е, темі ядерного роззброєння, тому що це і необхідність коштів для цього процесу, це і необхідність технологій, яких не було в Україні, це і необхідність вирішити питання із забезпеченням, наприклад, української енергетики паливом для атомних електростанцій, тому що ми залежали від Росії, і Росія буде використовувати цей важіль. Тобто США тоді готові були робити супровід ядерного роззброєння, який мав закінчуватися, це дуже важливо, членством України в загальноєвропейській системі безпеці, тобто НАТО, і в Європейському Союзі. І е, саме оцей процес, який розуміла Росія, що він буде завершуватися тим, що Україна стане європейською країною, членом НАТО, і е, активував російські всі ці і спецслужби, і політичне керівництво до пресінгу на Україну і до того, щоб Україна якомога швидше передала всі ядерні боєголовки Росії, що відбулося в рекордно, в рекордні терміни до дев'яносто шостого року. Коли це все відбулося, то, зрозуміло, Захід охолов щодо співпраці з Україною. Але він продовжував пробувати налагодити з Україною партнерські стосунки, тому що Україна – європейська держава, Україна – це зовсім інший менталітет, як владний, так і виробничі інтереси. І тому США одразу ж почало генерувати нові пропозиції щодо співпраці стратегічної із Україною. В першу чергу це так званий вирішення енергетичних проблем, як для забезпечення української економіки поза російськими газом і нафтою, так і для європейського континенту. Спочатку був, була ідея транснаціональний нафтовий коридор із Близького Сходу через Україну в Європу. Він був вигідний для зменшення російської залежності Європейського Союзу і для України. Заблокували. З цього коридору, так званого, тільки Одеса-Броди, невеличкий шматочок цієї ідеї було втілено в життя. Далі це газотранспортний консорціум, де за участю США, Європейського Союзу і України транспортування російського газу в Європу. Дуже гарна ідея і для України – це використання нашої дуже потужної газотранспортної мережі, це доходи державного бюджету і це надійне постачання без блокування Росією Європейського Союзу. Заблокували. Далі США пропонують нам угоду щодо виробництва в Україні титанового прокату. Це стратегічний матеріал, від якого і сьогодні США залежать, бо Росія забирала вісімдесят відсотків української сировини, а ми одна із найбагатших європейських країн на поклади титанової сировини, переробляла і продавала США з великою доданою вартістю. США кажуть, у вас є Запорізький титаномагнієвий комбінат, на якому можна робити прокат, давайте ми у вас будемо організовувати, ми дамо вам технології, кошти, і там всі заблокували. Далі це вже більш сучасний період, де Сполучені Штати Америки пропонували партнерство щодо видобутку сланцевого газу. Політично заблокували відомі партії, які це ходили з гаслами «ні, ні, ні, американців не пустимо». Вітренко і там ще одна є радикальна націоналістична партія. Тому оцими прикладами я хочу пояснити, що процес блокування Росією, а як вона це робила, через які механізми, там політика, там влада, корупція мається на увазі, там ще щось. Але все це вписується у стратегію не допускати до стратегічної співпраці України із Заходом, тому що це порушує всі стратегії Російської Федерації повернення України в лоно своїх інтересів, те, що Путін говорить, або знищення України і українського народу. Ось що криється за цією останньою акцією, де в умовах е, дуже важкої ситуації на фронті, ну ми ж всі розуміємо, фронт сунеться, е, ситуація стає для українських збройних сил критичною, тому що відсутність такої ж кількості людей, які можна мобілізувати, плюс корупція внутрішня, вони руйнують ефективність українського супротиву проти цієї страшної агресії. І от в цей момент раптом виноситься питання про підпорядкування НАБУ. Ну, три роки в четвертий рік війни. Ну, кому заважало це? Це що, треба саме зараз, в такий важкий час?
Однозначно я це оцінюю як е, чергова провокація російських спецслужб в українській владі для того, щоб е, в цей критичний для України час зламати співпрацю України із Заходом і відвернути, до речі, в першу чергу США, яка почала розвертатися до України. От ми щойно говорили про ядерну тематику. Так це ж Трампа, який відбувся зсув. Він же ж спочатку, коли став президентом, він повністю був орієнтований на Росію, російські інтереси і шукав там, в першу чергу, формули так званого замирення чи припинення, принаймні, війни. І тепер в цей момент раптом така глобальна провокація. І от черговий раз мені найбільше сподобалося, українські громадяни зрозуміли інтуїтивно, вони ж не займалися політикою, що це загроза для держави робити такі, ну, страшні речі в умовах такої, такої страшної важкої ситуації.
Ну і зараз.
І те, що вийшли, і в першу чергу молодь, я можу тільки аплодувати, тому що це означає, що громадянське суспільство, яке пережило першу фазу широкомасштабної агресії, фактично все вийшовши на лінію фронту, бо з усіх сторін фронт, і зупинило. І Захід нарешті побачив, що влада – це влада українська, вона може бути продажною, вона може бути проросійською, а суспільство – це зовсім інше. От у цьому якраз і феномен того, що відбулося і в двадцять другому році. Путін же ж дійсно розраховував на сім днів, бо всі його чекісти, всі переконували, та з караваями будуть зустрічати вас, всі Медведчуки, всі ці, вся ця, перепрошую, КДБшна шобла, яка постійно була в коридорах, найвищих коридорах української влади, вона переконала їхнього вождя Путіна, що Україна здасться без бою. І тут раптом не відбулося. І от вам друга фаза того, що пробували робити російські спецслужби в Україні, і також не відбулося. Коли ем, Захід побачив, що суспільство – це інше, ніж дії влади, то що робить Захід? І це найбільше, знаєте, мене надихає. Він каже, е, шановні, тепер попереду реформи, які ви маєте робити щодо Євросоюзу, щодо там інших питань, а потім гроші. Тобто поставили в безвихідь владу і примусили її діяти у інтересах України, а не в інтересах, перепрошую, міфологічних сусідів.
Тобто ми можемо, тобто ми можемо сказати, що е, е, після цих подій змінилася все ж таки риторика Заходу.
Сто відсотків.
Тобто,
Ну, ви ж бачите по дуже жорстким, ну, по-перше, зразу ж обрізали фінансування. І це не тільки ті півтора мільярда, які там через цей фонд не додали поки що. Але це і багато інших програм, які були призупинені. І тепер е, кожна розмова там чи прем'єр-міністра щодо фінансування, чи міністра фінансів, бо ситуація ж катастрофічна. Ми ж бачимо, що українська економіка не витримує того перевантаження війною, яке вимагає все більше і більше коштів. Тобто без західної допомоги, так як Путін при тиску економічному може зупинити війну, uh-huh. так і Україна без західної допомоги, допомоги може дуже швидко зупинити е, супротив цій агресії. Uh-huh. От, про, от про що йдеться. І от що таке ця акція, а не, перепрошую, там якісь емоції, які в цьому у проросійських мас-медіа там е, е, розганяють.
Угу. І буквально коротко, наскільки далеко відсунулося питання євроінтеграції? Чи навпаки зараз, так би мовити, покращувати ці процеси євроінтеграції, бо там боротьба з корупцією? Як зараз в цьому напрямку?
Я вам вже казав на минулих ефірах, я оптимістично дивлюся на євроінтеграцію. Вона може бути дуже швидкою при одній умові. Влада в Україні стане проукраїнською, влада, яка буде керуватися національним українським інтересом, а не інтересами інших. І влада, яка з першого дня покаже всім громадянам України, що змінилися правила. Вся проросійська політика – це минуле, вся радянська недореформована економіка – це минуле, все те, що гальмувало український поступ до Європи, а Європа і НАТО відкривали нам двері, я вам називав цілу низку прикладів, як ми могли дуже швидко інтегруватися. Хто блокував? Росія через дії української влади. Як тільки зміниться якість української влади після завершення підписання якоїсь там перемир'я, я не кажу мирної угоди, перемир'я, і е, будуть вибори, і влада буде, я так бачу, все-таки більше проукраїнська, то відновиться і рух наш до НАТО, і до Євросоюзу, і ми будемо дійсно швидко рухатися, саме головне, до наповнення української держави гарним змістом, і економічним, і соціальним, і перспектива українська вималюється набагато швидше. Я в цьому переконаний. Але головне гальмо євроінтеграції не Захід, не Росія, українська влада. Я кажу про всіх президентів, і про всі уряди, і про всі парламенти.
Я вам хочу подякувати за цю розмову, тому що ми з вами максимально встигли обговорити від напрямку ядерного розвитку до євроінтеграції, яка все ж таки необхідна Україні і в напрямку якої ми рухаємося. І ці теми також є не менш важливими для наших глядачів, які потрібно пояснювати. Тому дякую за те, наскільки ви обізнані в цих темах. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостем нашого ефіру був Юрій Костенко, народний депутат п'яти скликань Верховної Ради, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки дев'яносто другого — дев'яносто восьмого років, автор книги «Історія ядерного роззброєння України». Дякую вам і до наступних зустрічей на T V чотири.